Небайдужість українців надихає і сусідів. Поляки своїми силами створюють власні благодійні фонди на підтримку наших бійців. Вони неодноразово наголошували, що війна в Україні стосується всієї Європи. Наш кореспондент Вікторія Кутьїна переконалася, наскільки небайдужими та щирими можуть бути громадяни сусідньої країни.
Польща допомагає не словом, а ділом. До Києва приїхала гуманітарна допомога та автомобілі під біло-червоним прапором, а які вже зовсім скоро служитимуть українській армії. Цілий караван зібрали небайдужі наші сусіди і на цьому зупинятися не збираються.
Ця допомога, цей караван, який прийшов, ми бачимо, з Польщі. Це благодійна була акція в Польщі, називалася «Я поляк, помагаю Україні». Польща дуже активно закупили швидку допомогу найближчим часом. Швидка допомога також буде передана, можливо, декілька, бо одна вже є закуплена на території Польщі. Польська сторона якби старається всіляко допомогти, посприяти в тому, щоб якось нам легше було в цій нашій важкій боротьбі.
Закупили найпотрібніші речі – термобілизну, намети, харчі та навіть спеціальний фільтр для води, який перетворює воду чи то з болота, озера або ж навіть калюжі на чисту і питну.
Ми будемо посилати наш 12-й великий караван на передову, який поїде перш за все в Слов'янськ, а звідти вже батальйони будуть отримувати, під'їжджати автомобілями, отримувати цю допомогу.
А самі автомобілі передадуть до добровольчих батальйонів у зони АТО. Ці машини хоч і не бойові, але непогані позашляховики.
Myślę, że to nie jest ostatni raz, dlatego
Це не остання наш такий караван, це не остання наша така допомога. А тепер, як я побачив, яке заінтересування і скільки людей сьогодні прийшло, це я хочу відразу летіти в Польщу і збирати нові кошти, збирати, купляти нову допомогу і як швидше сюди повертатись до вас і разом перемагати цю війну.
Wolna Ukraina to jest wolna Polska. Dziękuję.
Всі автомобілі та речі благословили та освятили. Вже місце для передачі каравану обрали свячене. Вікторія Кутьїна, Олександр Капиловський. Доброго ранку, Україно!